Так, друзі, я включаю зараз невеличкий сюжет, ми з Дмитром втікаємо в куточок. Я хотів би, щоб ви його подивилися.
Стоїмо з чотирьох пів четвертого ранку.
Це буде висвітлюватися всюди і піде далі.
На видачу всі зайшли. Шановні, дайте пройти. Можна, можна назад, можна назад.
Тобто це кусочок сюжету Радіо Свобода, наші консульства, Варшава, Прага штурмують. Ну, ви бачили, хто штурмує, здорові молоді чоловіки, геть призивного віку. Ну, можливо, хтось там є ті, які виїхали за кордон багато років назад. Але щось в мене таке складається враження, не знаю чого. Але от саме телемарафет зробив до того, що, в принципі, він благословив не повертатися в Україну і йти в Збройні Сили України. А для прикладу хочу сказати, що на початку повномасштабного вторгнення, наприклад, мій сусід, там, де я колись проживав в місті Луцьк, він приїхав, Микола, такий хороший роботяга, працював все життя там е, на будівництвах, там навіть керував будівництвами в Польщі, все. Він приїхав захищати Україну. І ми з ним тут були і в Києві, е, спочатку, коли готувалися, коли захищали Київ, значить, а зараз він далі продовжував свою службу, продовжує в підрозділі Азов. Тобто я до чого веду? Дуже багато наших заробітчан саме повернулись в Україну для захисту. Але ми бачимо, наприклад, тих кадрів, які я вивалив, на сьогоднішній день, це Радіо Свобода робили, я би хотів би говорити саме цей нюанс. Як вони виїхали? Така кількість, що в них у всіх зараз, в когось там кінчаються паспорти, вони всі штурмують. До речі, головна причина, чому так вони зараз поприїжджали, в цьому сюжеті розповідається, що от, я не маю змоги потім бути там, їхати в Т Ц К, брати довідку, а мені треба продовжити. Дехто робить просто свіжий другий паспорт, бо закон дозволяє. Ну, виїжджав по одному, а треба зробити свіжий, бо свіжий ще плюс десять років, розумієш, да? Але в мене питання, як то все виїхало? Тобто, ну це ж не всі через Тису перепливали. Ну, ми ж розуміємо, ми ж свідомі громадяни, ми розуміємо, що це не все через Тису їхало. Тобто, оця корито, яке зроблене було через систему шлях, нібито для порядних людей, волонтерів, почали використовувати як фінансове збагачення. Ми пам'ятаємо, як і слуги народу там викидували гроші через паркан, ото якраз допомагали ухилянтам. Але ще раз, друзі, ну ви подивіться, то це тільки, це тільки от просто що кадри того сюжету, який я вам показав. І от в мене в цьому контексті просто до тебе запитання чисто от таке от по-людськи. Які в тебе думки викликають оці кадри? А поки ти говориш, я ще раз глядачам їх покажу, щоб можна було зорієнтуватися.
Ну, на жаль, сьогодні ми відзначаємо десяту річницю, вірніше, п'яту, п'яту річницю з другого туру голосування на президентських виборах, коли серед всіх можливих кандидатів обрали рекордсмена, да, чотирикратного ухилянта, який сьогодні стверджує, що вся наша українська держава тримається на тих чотирьох-п'яти менеджерах, жоден з яких не служив в армії. Тобто, нагадаю, сьогоднішній там військовий кабінет в Ізраїлі, кабінет там надзвичайного часу, він складається з генералів і старших офіцерів ізраїльської армії. Серед тих п'яти чоловік колишні міністри оборони і начальники Генерального штабу. А в нас проголосували за людину не тільки, яка сама не служила в армії, яка ще там глузувала з цієї повістки, яку вона отримала, пам'ятаєш, як він зачитував там ці рядки з цих повісток і сміявся над ними. Тобто, ну, як можна очікувати відповідного мобілізаційного е, такого підйому в країні, де, ну, жартують таким чином сьогодні, що м, хочеш дійсно захищати е, країну, так можеш опинитися на місці полковника Червінського, да, який опиняється за ґратами за те, що він розкривав тут ці е, підривні операції української російської агентури в Україні. А якщо ти чотирикратний ухилянт, так ти стаєш тут президентом. Тобто ось такі перспективи сьогодні для е, майбутнього України. Ну і відповідно ті сьогоднішні, такий мем хотів ще процитувати, да, найпопулярніший сьогодні теж в українських соцмережах, що Офіс президента звернувся до американської адміністрації, до С Ш А з проханням розмістити більше патріотів, більше патріот, установок «Патріот» на території України. Адміністрація С Ш А відповідає, так ви хоча б одного патріота розмістіть в себе в Офісі президента. Ну, на жаль, нас же сьогодні при владі младориги, ті, хто був в загонах цих молодих регіонів, сам Зеленський виступав, я нагадую, під прапорами молодих регіонів, які створив тоді Хомутинник в дві тисячі четвертому році, і всі їхні концерти, концертні площадки прикрашали якраз прапори і ці символи молодих, молодих, молодих регіонів. Ну, а хто був Татаров, Подоляк, сам Єрмак, нагадаю, він, вся його політична діяльність в минулому пов'язана була з тим, що він впродовж там восьми років був, років був помічником найодіознішого проросійського тут депутата Ельбруса Тедеєва, в якого всі родичі його в Росії перебувають. Ну, а нагадаю, Подоляк в дві тисячі одинадцятому році вихвалявся, що він тут класно так заробляє на тому, що впроваджує російський ПСО, сидячи в Києві, виконує замовлення російських спецслужб по розпалюванню там ворожнечі. Я кажу, я натравлюю одну частину там спільноти на іншу, і таким чином можу дозволити собі тут дуже високий рівень життя. Тобто він відкрито цим вихвалявся. Хто такий Шурма? Це теж младорегіонали, які сьогодні керують практично всією українською економікою. Ну, той самий Гетьманцев, багаторічний помічник того, хто сьогодні сидить і очолює цей український штаб в Москві. Ну, то очікувати від цих людей якоїсь справді там патріотичної роботи і мобілізаційних активних зусиль, ну, дуже важко. Мені просто прикро, що в нас за оці на, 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 ці, на ці там два роки вже е, повномасштабної російської агресії я, ну, можливо, останні тільки там два-три місяці дійсно побачив щось таке, що вразило мою свідомість. Оцей фонд там United двадцять чотири став виготовляти якісь мобілізаційні ем, такі ролики. А до цього, ну, що тільки там м, переспівували е, пісню там, да, ні, ну, крім того, що там оди співали найвеличнішому, але те, що калина похилилась, да, що ми її підіймемо.
Оде. А, а.
Але це ж пісня написана була стільки років тому, а де нові якісь досягнення наших творців? Нас при владі шоумени, чому ж вони досі не вклали гроші не в там якісь там, ну, подорожі, вояжі Зеленського з Єрмаком? Нагадаю, що в них рекордні асигнування сьогодні на цю шоу-бізнес-групу. вісімнадцять мільярдів гривень виділено на Офіс президента. Да? Ну, ось це я розмістив.
Ну, там, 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 я хочу уточнити трішечки, там не вісімнадцять мільярдів, там помилочка була, один нуль треба буде забрати. Але тим не менше, вибач, що я тебе перебив. Е, друзі, але ж все ж таки, виходячи з цієї фотографії, а хто ж у нас найвеличніший лідер сучасності тепер? Бо, так як пишуть західні медіа, зокрема Time, коли там розміщалась фотографія Зеленського, то нам говорили, що Time – це самий крутий видання. А коли там зараз розмістилася фотографія найвеличнішого лідера по версії вже Тайму, це тобто Єрмака, ми побачили, що офісна Єрмаковська республіка, яку будував Зеленський, в принципі, вже показує результат. І найвеличнішим сьогодні став той, хто маленький в куточку. Також, друже, я хотів би, вибач, будь ласка, що буквально ще декілька е, тез мушу сказати. Значить, ну, ще можу ще одну фотографію вивести для глядачів, які не знають, хто це такий. Я вам скажу, що це в нас ще був такий апостол Володимир Мунтян, Бог невероятно благословив нас. Ну, коротше кажучи, людина самопроголошений апостол, засновник секти Духовний центр відродження, ну і там їх там купа людей по Україні, Росії, Білорусі, звинувачений неодноразово в фінансових махінаціях, але знаєте, як кажуть в Україні, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Е, також мушу вивести ще, друже, одну картинку. Ми знаємо, це ще один, на моє глибоке переконання, аферіст. Нині називається заарештований Коломойський, але, як повідомило Міністерство юстиції Малюська, що в жодному закладі Коломойський не числиться. Ну, я можу сказати, можу припустити, що він сидить в тому спецзакладі ес бе у, Там небагато, якщо не помиляюсь, там всього тридцять камер, ну одна з них в нього. Як сидить, де сидить, з ким сидить, ну ми не знаємо, але офіційна відповідь, що саме Коломойського в закладах Міністерства юстиції нема. Ну а тут дописувачі пишуть, а Червінський сидить рік. Останнє порушення законодавства, яке відбулося, це коли не допустили адвокатів, коли перевезли його з місця на місце, коли там відбулися чорті що і зверху бантики, зразу знову ж таки порушення законодавства. Я вважаю, що Червінський далі продовжує сидіти під вартою порушення законодавства. Ну, от такими от новинками я хотів поділитися, але це була би не повний триндець, якби я зараз би не розказав би ще одну історію на завершення саме такого новинного. Можливо, ви знаєте цю людину, але, можливо, не знаєте. Але я вам скажу, хто це такий. Це, друзі, в нас е, є такий мер міста е, Південна Українка, якого відновили. Отже, людина відновлена судом іменем України, відновлена на посаді мера. От, е, ну, то, що він носить годинник е, русского спецназа, це показово. Дочка Анна живе з чоловіком в Москві і так далі. Тим не менше, мерів міста Рівного, Чернігова відсторонили. Це для того, щоб ми всі зрозуміли, до чого нас веде, чи до чого нас привела зелена команда. Ну, такі от, такі от речі. І я хочу сказати, що в нас же зараз, як би мовити, п'ять років, як відбувся цей треш, та? Тобто це стадіони і так далі. Які твої відчуття? От я трішечки трошки тут новин накидав, фотографії накидав, щоб розбавити нашу серйозну розмову, але тим не менше, які твої відчуття? От пройшло п'ять років. Ну, скажімо так, для тих, кого коротка флешка, на твоєму ютуб-каналі коротка версія, на моєму ютуб-каналі є довга версія для тих глядачів, які не знають, про що мова. Я назвав сьогоднішній ранковий відеосюжет, називається зе ес у, це про те, як нищили армію в часи Януковича, як рятували армію постмайданівська влада, як відбудовували армію в часи Порошенка, і як знову, як ти знаєш, як це, життя, полоса біла, полоса чорна, довбана зебра, як кажуть військовослужбовці, але тим не менше, що відбувалося з армією і ракетними програмами в часи Зеленського, особливо напередодні повномасштабного вторгнення. Для тих хороших людей, які ще не підписалися, підписуйтеся на канал Дмитра Чекалкіна і на Ігоря Лапіна. А, друже, тобі запитання в силі. Твої думки, п'ять років трешу ми прожили, два роки повномасштабки, вже третій рік повномасштабки йде. Ми ще живемо, ми ще живі. Що скажеш? <laughs> Отак от, таке питання.
Ну, подякувати, подякувати тобі хотів, ти зазвичай ось, е, рекламуєш мій телеграм-канал, да, і на, на Ютубі є розділ «Спільнота», де теж, крім відео, можна прочитати розлогі там тексти, аналітику. Так от всі ці фото, які ти сьогодні показав, вони є на моєму телеграм-каналі, на ютуб-каналі, тобто можна їх і докладно вивчити, всі ці історії, про які ганебні, про які ти розказав, і можна поділитися для того, щоб дійсно поширити частину того поінформованого суспільства, яка є запорукою, ну, збереження демократії і свободи слова в Україні. Тому що ти в минулій програмі розповідав про цю книгу, про яку я теж розлого на своєму Ютубі <clears throat> декілька разів вже розповідав, це спін демократії, спін диктатури. Про так от ознакою, на жаль, цієї спін диктатури є придушення свободи слова і маніпуляції громадською думкою. І п'ять років тому відбулася, як на мене, ну така найпотужніша маніпуляція, якщо не в, в світовій історії, то в, ну, в сучасній, так скажемо, світовій історії двадцять першого століття, то на європейському континенті точно, коли переконали там сімдесят три відсотки на українських виборців, що для того, щоб перемогти війні, виявляється, треба просто перестати стріляти. Ну, то такий, і залишити, і за, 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 закінчити війну в своїй голові, да, і якщо там ти <clears throat> закінчив якусь там лінію, прибрав лінію розведення в тебе в голові, то вона якимось, якимось чином розчиниться і на земній поверхні.
Розмежування. Розмежування. Так.
Ну, тобто, ну, в нас в військовому інституті, який я закінчував, був факультет такий спецпропаганди, там преподавали таку дисципліну, як військова психологія. Ну і ось там серед одних постулатів цієї військової психології і спецпропаганди було те, що якраз там сімдесят п'ять відсотків населення легко піддаються такому маніпулятивному впливу, така, такий як коефіцієнт внушаємості, і значною мірою він залежить в цій гіпнабельності, якщо називали в науковому такому, да, залежить від, не від рівня, не стільки від рівня освіченості того чи іншого прошарку населення, скільки від інтенсивності цього зомбування його тими чи іншими меседжами. Так от, в нас дійсно переконали сімдесят три відсотки населення п'ять років тому, що війна продовжується тільки тому, що вона вигідна Порошенку, що, ну, дійсно Барига, який там вісімдесят три рази збагатився, і це ж ці ж ганебні речі повторював сам Зеленський навіть з трибуни цього стадіону, де він тоді виступав. І, на жаль, піддались цим маніпуляціям. <clears throat> Цей головний принцип, який був відомий ще з ще, там, римських часів, si vis pacem para bellum, хочеш миру, готуйся до війни, він був абсолютно відкинутий, да, і ми вважали, що треба тільки будувати дороги, купувати білоруський бітум, на якого, нагадаю, за часи там цього великого крадівництва було витрачено в десять разів більше, ніж на українське озброєння.
О, Боже, я буквально мушу тебе на секундочку перебити, як приклад, живий приклад того, що відбувається в голові людей деяких до сих пір, це через п'ять років після того, як Зеленський вже прийшов до влади, а оця от пропагандистська річ, маніпулятивна річ, такий, я б назвав би масовий психоз. Я пригадую е, історію з Білим братством, пам'ятаєш, що відбувалося, да? Тобто це була така секта, така, ну тобто взагалі не, непрошибаєма, да? Але Богу дякувати, як би там не було, тодішні силовики зорієнтувалися, бо це могло захлинути до незрозумілих е, меж оцю істерію, от, і посадили очільників того Білого братства, там Марія Деві Христос, як там ще вони там себе називали. Зараз, до речі, вони в Росії успішно проповідують ненависть до українців. Але тим не менше, приводячи в приклад, я не міг обійти цей коментар, <laughs> тому що ну, просто це наскільки треба бути щоби таке писати. Отже, один з дописувач: Порошенко успішно відновлював З С У, успішно знищуючи склади з боєприпасами. Скільки тонн боєприпасів вибухнуло аля випадково за його правління? Ти знаєш, який я спеціально вивів. Тобто вони до сих пір ту мантру брата вбив, до сих, я, звичайно, його заблокую. Тобто це вже непрошибаємий. Вони до сих пір не можуть розібратися, що віддавати наказ на знищення власних складів, що, коротше кажучи, що то все Порошенко. Тобто, ти розумієш, це за п'ять років, це вже секта. Це психоз, це секта, це непрошибаємо. Бо є серед них дуже багато людей, які кажуть, я зробив помилку, я повівся, і це називається люди з критичним мисленням, і ми їх завжди вітаємо і ніколи не докоряємо. Тому що, ну, скажімо так, питання тут не стільки в помилці, скільки дійсно маніпуляція свідомістю. Ну, ти ж як професіонал знаєш, як це відбувається з точки зору пропаганди, і ми приводили приклади тої ж самої геббельсівської пропаганди і так далі. Але для мене це, ну, взагалі дико, що вже пройшло п'ять років, стільки крові, а вони далі оту мантру. У вас президент Зеленський, він був кращий, він перестав стріляти, він розвалив ракетні програми, розумієте, тобто зупинив фінансування ракетних програм, кричав Джо, чому ми не в НАТО? Слуги не голосували за те, щоб американці були, як в Ізраїля, нашими союзниками поза НАТО. Тобто, розумієш, вони далі цю мантру. Ну, я не знаю, як ще, як чемно можна сказати, можливо, я просто-напросто не міг обійти цей коментар, тому що таке іноді трапляється. І ми аргументовано намагаємося пояснити якісь аргументи, а вони йому не треба. Якщо за п'ять років людина не зрозуміла, що Порошенко не підривав складів і не вбивав, і не з'їв власного брата, ну це все, це вже, ну, це які там аргументи. Ну, будь ласка, тобі ще <laughs> можеш висловити свою позицію.
Тому, тому що по єдиному там телемарафеті про це нічого не розповідають, і вони продовжують пережовувати цю жвачку, яку їм давали канали того самого Коломойського, Фірташа. Ну це для мене це такий виклик сьогодні свідомості, одна з, ну, головних перешкод для американців бути абсолютно е, щирими, відвертими на, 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 на нашому боці. Чому там американські літаки можуть захищати небо над Ізраїлем, а не будуть захищати небо над Україною не тільки тому, що там Росія ядерна держава, але й тому, що в них немає довіри до сьогоднішньої правлячої команди. Ну як та частина американських грошей, яка приходить сьогодні на фінансування української економіки, і потім з цих грошей виділяються сотні, вибач, сотні мільйонів гривень на утримання телеканалів, які належать найрозшукуванішим злочинцям, видачі яких вимагають вже десятки років, ну до більше десяти років американська Феміда, такі як Фірташ, власник телеканалу, співвласник телеканалу «Інтер», і Коломойський, засновник групи цієї так званої приватівської групи, там один плюс один. Нагадаю, що за часів передвиборчих цих перегонів, які відбулись п'ять років тому, більше п'яти років тому, Коломойський витрачав мільйон доларів на день.
Тобто на е, мої проекти, які там вже більше е, восьми років підтримує Держдепартамент Сполучених Штатів Америки, на просвітницькі е, проекти, е, ну і антипутінські, такі як там «Проти окурка», «Антипутін», той самий, Яке кончене сьогодні, е, виділяються за все цей там період, виділилося там в три рази менше, ніж Коломойський виділяв на утримання своєї медіаімперії на день. Тобто які величезні кошти оберталися в цій пропагандистській машині. І це ж не тільки Коломойському наступив на, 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 на хвоста свого часу Порошенка, да, і, але й іншим олігархам, які підтримували тоді зелену команду, із телеканалів яких лився бруд і поширювалися ці ганебні провокаційні речі проти того, що там Порошенко підривав свої склади, українські склади. Я нагадаю, що нещодавно розслідування е, того самого Белінкет викрило, е, що були задіяні ті самі там Мішкін, Мішкін і Петров, чи яких там, які е, отруювали Скрипалів, саме вони подорожували свого часу до е, Чехії, до Болгарії, коли відбувалися відповідні е, підриви е, збройних складів на цих, на території цих країн. Мій однокашник, найкращий мій товариш в інституті Нурлан Єрмекбаєв, він три роки тому залишив свій пост міністра оборони Казахстану через те, що ці події почалися активно ширитися і Казахстаном, підривали російські спец... дестабілізації ситуації для підриву обороноздатності Казахстану, підривали майже там, ну, що, що, щомісяця в Казахстані склади. І вони, ну, Нурлан був змушений піти в відставку, сам написав рапорт, тому що його звинувачували, що він не може на, до, до, ну, за, за відповідний рівень захисту цих військових об'єктів забезпечити. Тобто, нагадаю, що гібридна війна, вона якраз і передбачає такі ось асиметричні альтернативні засоби враження супротивника і підриву його обороноздатності. Я нагадаю, що в, в, наприкінці вісімдесятих я три роки перекладав курс «Стратегія оперативного мистецтва» в Академії Генерального штабу Алжиру, де основи цієї майбутньої гібридної війни викладали тодішні полковники Генерального штабу Радянського Союзу, майбутні генерали Генерального штабу вже російської путінської Росії, якраз і заклали вони основи цієї гібридної війни, про яку можна прочитати сьогодні в Вікіпедії, що на ній, на неї виділяється там майже три чверті всіх засобів і, і, і сил. Не, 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 не на озброєння, на ракети, на літаки, а як підірвати єдність західного світу, як підірвати обороноздатність країн колишнього Радянського Союзу. І коли Путін там, як стверджує там найближче його оточення, по шістнадцять годин на добу працює з документами, то ці документи якраз і пов'язані з тим, як підірвати обороноздатність, розхитати стабільність країн не тільки там колишнього Радянського Союзу, а західноєвропейських країн, не тільки там західноєвропейських. У мене була якраз передача присвячена розслідуванню бі бі сі, як там, скільки там, сім чи вісім років тому сотні мільярдів, сотні мільйонів доларів виділялися, припустимо, на те, щоб розхитати ситуацію в далекому Мадагаскарі якомусь, там за сім тисяч кілометрів від Росії вилітали з валізами повними там долярів, цілі там контейнери з готівкою вивозили туди для того, щоб домовитись з усіма опозиційними кандидатами, щоб вони об'єднали свої зусилля проти прозахідного кандидата і перемогла там проросійська умовна там якась коаліція. Тобто, а скільки виділялося на ці підривні в Каталонії референдуми чи антиукраїнські це голосування за в Нідерландах. Тобто це десятки мільярдів, якщо не сотні мільярдів доларів. Нагадаю, що сьогодні вже двадцять п'ять відсотків офіційного державного бюджету федерального російського засекречено. І це саме ті статті, які передбачають проведення цих спецоперацій. Ну і, на жаль, в нас в Україні була безліч тих п'ятих колон самого різного там спрямування політичного, і, на жаль, їх живили грошима і ідеологією мої колишні однокашники, такі як Костянтин Килимник чи Сергій Шекланов. Ну, Сергій Шекланов вже покійний, там, про, про нього, про його смерть мені особисто повідомив колись Коломойський своїм дзвінком, да, людина, яка була якраз координатором діяльності цієї проросійської телеканалу «Інтер», засновником і керівником цього фонду імені Пушкіна, через який виділялися тут десятки мільйонів доларів на створення антиукраїнських там продуктів, такі як серіал «Свати», ну а пізніше вже і той «Слуга народу». Ну і Костянтин Килимник, який був зв'язним між Дерипаскою, російським олігархом і Манафортом, який координував тоді тут діяльність проросійського цього блоку партії регіонів, а сьогодні знов повернувся після того, як відсидів там в Сполучених Штатах три роки за ґратами, знов повернувся сьогодні до команди Трампа, як стало відомо нещодавно. А на Костя, а на, а на Килимника Ф Б Р досі там пропонує двісті п'ятдесят тисяч доларів за будь-яку інформацію, яка призведе до його арешту.
Та, друже, я можу... Та, друже, я можу сказати, що пропаганда – це дійсно серйозна сила, і ми бачимо, навіть я тут читаю дописи, звісно, ну тут опять Ліпецька фабрика, <laughs> коротше, ну це треш. Ну, для свідків Ліпецької фабрики в мене є спеціальний випуск, по, погугліть, Ігор Лапін, е, свідкам Ліпецької фабрики посвящається. Заходьте, там в Ютубі в нас є. От. А я ще пригадую другу історію свого вже життя, це коли я ще був народним депутатом від Народного фронту, ну, ми ж були якби коаліція, як би там не було, я завжди казав, в мене теж є питання до Порошенка, в мене є питання до всіх, тому що я багато знаю, але цих питань не настільки критично, наскільки в мене є питання до нашого довбограя, по-другому я назвати не можу. Тим не менше, я пригадую історію, як пан депутат Оніщенко виділив тридцять мільйонів доларів, по нашій інформації, на дискредитацію, зокрема, Яценюка, Народного фронту, ну, тих всіх постмайданівців.
І я пригадую, як це працювало. тридцять мільйонів доларів було виділено. І на протязі року по мільйону кожен місяць роздавалося на те, щоб видумувалися фейки. Ну, наприклад, я пам'ятаю, що Яценюк нібито там во Флориді чи в Майамі купив тридцять маєтків. Ну, просто, що тридцять не знаю, ну, отак написали. Але я думаю, що в даний момент рано чи пізно карма насягає всіх, скажімо так, і ми з тобою, як то кажуть, проводимо ту саму роз'яснювальну роботу для того, щоб того скотства просто-напросто більше не було, щоб люди слідуючий раз критично мислили і йшли на виборчі дільниці, думаючи. І питання тут не лише там Чекалкін, Лапін, а питання взагалі треба думати, якось трішки додавати два плюс два, бо не може два плюс два вийти п'ять. І три не може бути. Математика наука точна. Тому така історія. Друзі, буквально декілька слів на завершення, що маєш додати, будемо дякувати нашим глядачам, так що тобі слово. А, друзі, а ви робите репости, коментарі.
Так, я нагадаю, що в доповіді, яка була підготовлена до Давоського форуму цього року, головні виклики світовій стабільності, на першому місці була якраз дезінформація. І тому не, не, не дивно, що Путін виділяє такі астрономічні суми на саме сьогодні ці закриті статті федерального російського бюджету. Це ну, там, по двадцять п'ять-тридцять мільярдів доларів на рік тільки там на всі проведення цих інформаційних операцій. Тобто скуповують, нещодавно стало відомо, що через Медведчука скуповували депутатів Європейського парламенту, ну, тобто їм платили начебто за те, що вони дають інтерв'ю його нам медійним якимось структурам, які вже існували на той час в Європі, а насправді фінансували просто проросійський порядок денний, щоб вони висвітлювали в своїх виступах і в стінах Європарламенту, і в своїх публічних виступах саме проросійську тематику. Тобто недооцінити цей, ну, страшний підривний арсенал, який, яким володіє сьогодні Путін, це страшна помилка, це злочин. Я колись згадую, як в розпал подій на Майдані під час Революції Гідності, <coughs> Гідності бі бі сі World Service проводили круглий стіл. Я <coughs> тоді намагався докричатися, кажу, що ви недооцінюєте, ви не розумієте всю цю небезпеку. І <coughs> по правий бік від мене сидів кореспондент тоді Russia Today, який спокійно тут діяв тоді на території України, десь там через два-три місяці місця від мене зліва е, сидів кореспондент першого російського телеканалу, який так <laughs> ухмилялися, а якийсь божевільний якийсь тут сидить, параноїк якийсь розповідає про якісь <coughs> офіційну, <coughs> про якусь там російську, російську інформаційну агресію. А я тоді казав, що це головна е, загроза світовій, всій світовій стабільності. І як Шарій про мене знімав ці ролики, ось якийсь там параноїк бігає, Чекалкін каже, Путін нападет. <laughs> Дивіться, <clears throat> коли напередодні якраз другого туру президентських виборів, потім перед вже парламентськими виборами я намагав використовував будь-яку там можливу трибуну, навіть ходив до цих е, сумно звісних каналів Медведчука, там News One чи ЗІК, чи е, як він, сто дванадцять, як вони тоді називалися, намагаючись донести якраз цю небезпеку такої безвідповідальної поведінки по відношенню до майбутнього своїх дітей і онуків, як в час протистояння з Найпідступнішим ворогам надати владу абсолютно некваліфікованій людині, яка без будь-якого державного досвіду намагається зайняти місце верховного головнокомандуючого і верховного дипломата, без будь-яких абсолютно на це, на це здібностей та <clears throat> передумов. Я багато разів вже наводив цей приклад. Я колись Юрій Іллєнко попросив мене зіграти роль хірурга в його фільмі, там подзвонив мені, кажу, там на, на радіо це якийсь там тебе чолов'яга, якийсь там Микола Степанович там розігрує людей, каже, дай мені цього теле-, його телефон, я хочу, щоб він зіграв мене такого <clears throat> рубаху хлопця в фільмі. Ну, в нього була така прізвисько Чапаєв, такий хірург. Ну і я кажу, та це взагалі-то і мені доводиться самому це робити, ці, ці розіграші, просто там немає грошей, щоб <laughs> сплачувати акторам, так я сам до цього долучаюсь. <clears throat> І я дійсно там більш-менш професійно зіграв цей фільм «Аве Марія», в якому я там скальпелем там щось, маніпуляції якісь роблю. А, але мене б ніколи б не спало на думку після цього почати дійсно когось оперувати, розумієш? Тобто я б, ну, в кращому випадку там покалічив би, чи, може там вбив би когось свого пацієнта. А тут е, йдеться не про <coughs> одного пацієнта, йдеться про на той час сорок мільйонів наших співвітчизників. Як могла людина взяти на себе таку відповідальність? Це страшний гріх, страшний злочин по відношенню до всіх там сьогоднішніх і прийдешніх поколінь українців.
Та, друже, що я можу сказати? Я думаю, що, попри всі негаразди, Україна все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Я тобі щиро дякую за сьогоднішній ефір, за те, що ти мав можливість підключитися до нашого YouTube каналу. Дякую, слава Україні!
Героям слава! До зустрічі!